Вітаю вас, друзі! Я пропоную вам вирушити у весняний ліс на квіткову галявину. Для цього нам потрібен потяг, що домчить нас у потрібне місце. Кожен вагончик з крапочками від однієї до п'яти. Треба дібрати для кожного вагончика відповідну цифру. Скільки крапок у першому вагончику? Так, одна. Яку цифру ми поставимо? Один. Правильно. В наступному вагончику яку цифру поставимо? Так, два. Далі цифру три. Далі в наступному вагончику скільки крапок? Чотири. Так. І в останньому вагончику яку цифру ми поставимо? П'ять. А вже ж. Тепер потяг може вирушати в подорож. Подивіться, скільки навколо квітів. Порахуйте, скільки всього червоних квітів? Так, три. Якою цифрою ми позначимо? Цифрою три. А скільки жовтих квітів? А вже ж дві. Правильно. А синіх квіточок скільки? Теж три. Так. А фіолетових скільки? Яку цифру ми поставимо? Один, звісно. Малята, давайте посадимо квіти у горщики. Скільки нам потрібно горщиків? Як дізнатися? Так, горщиків потрібно стільки, скільки і квіток. Скільки квіток? П'ять. Отже, і горщиків треба теж п'ять. А чи однакові квіти за розміром? Ні, вони всі різні за розміром. Яка сама найнижча квітка? Так, це червона квітка. А яка сама найвища?
А вже ж, це біла квітка. Давайте посадимо квітки від найнижчої до найвищої. Яку першу квітку треба посадити? Так, найнижча це червона квітка перша. Далі жовта, звісно. Потім фіолетова, ще вища синя і найвища біла квітка. Правильно. Отже, якою є перша квітка? Найнижчою. А якою є остання квітка? Найвищою. А вже ж! Діти, більченята побачили квіти на галявині і вирішили їх подарувати своїй мамі. Скільки квіточок на галявині? Так, а вже ж п'ять. Одна білочка зірвала квіточку і побігла. Скільки залишилось квіточок? Правильно, чотири. Ще одна білочка зірвала квіточку. Скільки квіточок залишилося? А вже ж три. Потім ще одна білочка зірвала квіточку. Скільки квіточок залишилось? А вже ж дві. І ще одна білочка зірвала квіточку. Скільки квіточок залишилось? Так, одна. Давайте порахуємо, скільки було квіток і скільки стало. П'ять, чотири, три, дві, одна. Правильно. Діти, ось ми і погуляли весняною лісовою галявиною. І тепер повертаємось додому.